Сьогодні ми розглянемо акумуляторну кавомашину Einhell модель TE-CF. Комплект складається з ємності для води 240 мл, а також два кейса для заварювання кави та чаю і термокружка в комплекті. Також під кришечкою знаходиться мірна ложечка. Ну що, приготуємо каву. Індикатор погас, а значить, що кава готова. Смакуємо каву з Einhell.